Привіт, з вами Dimka Marchuk. О, це я. Тут ще є моя сестра. От, вона вирізає мою коробочку. Ну, не коробочку, аплікацію робить.
Я. Я це заліплю твою коробочку.
Да, Даша мені візьми і розлий клей на підлогу.
От. Я тобі не розлила клей.
Куди ти кидаєшся? А що ти кинула?
А я не знаю.
Коротше, зараз я вам розкажу быстренько про диск.
Реально.
Так, диск по-своєму крутий, да? Пока показуємо. Маски круті. Ви знаєте ігру pay day два, наверное, да?
Угу.
Так. І тут ігра поддержується три D. Для вісімнадцять плюс. Ну, мені вісім років. О, я можу грати. дев'ять взагалі-то.
Я туди.
Бо привик, що вісім років. І все, і привик. Так, Payday класна ігруха. Ну, обычно, як я граю крутого Сема три, то я там сам герой, там класно так. Вообще графіка.
Ой, ой, ой.
<laughs> Перепрошую, з сестрою граю. Е, ну там вообще класна графіка, але тут ще лучше, тут ограблення банків, офигеть, скажіть. Так, ем, е, компанія Overkill. От, видно. Таке сонечко. Только дай, Макс, дай, Макс, дай. Як ти?
Мазефака ти.
А, motherfucker, короче. І так. І це класний диск. Клас, да, по-своєму класно. Ззаді показую. О, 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 падає, падає. А, ні, не падає. Оце класний поставив. Іди подивись.
Ой, повний бред.
Ладно. Диск по-своєму крутий, конечно. Вот, видно малюнки. Оперативная память два мегабайта, X P и так дальше. Все, конечно. Так. А всередині він. Зараз покажу. Диска, зараз на минутку. Я туди і назад. Оп. Оп. Только дай, Макс, дай, Макс, дай.
Мазефака.
А, то, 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 як там?
Только дай мазефака, дай мазефака, дай мазефака.
<laughs> Такий о диск. Так, класно.
Де ти дів скотч?
У мене скотчу тут нема, він десь на кухні.
Принеси скотч.
Я знімаю відео, непонятно ж.
Мені
Так.
пофігу.
То цьому дядькові, що я знімаю, зараз його, то йому пофіг все. І на тебе, і на всіх.
А я переступаю через тебе.
Ну то що мені з того?
Візьми.
І у цьому дядьку пофіг на тебе.
Та дай скотч.
Ну на кухні де?